Усім великий привіт в Юску. Відправляємося дивитися новиночки, бо бачу вже не ялинки, а пальми. Ось тут крісло ще зі знижкою, хто не встиг купити. 4250 коштує з хутра теді. Кавовий столик 8 тисяч, а виставковий зразок буде дешевше. Мені сподобався цей торшер, хотіла би побачити його ціну. Не пам'ятаю, чи я його показувала. Така підставочка під квіти непогана. Ну що ж, йдемо всередину. Так, тут такий куточок, стіл великий, він розкладний, я вже його показувала в моєму відео, цей стіл. Його ціна 24 тисячі, без знижки. Саме цей стіл. А крісла 3 тисячі. Ось це крісло стібане, зараз зі знижкою 3 тисячі гривень. Ось така естетика, вже по весняному, дощечки дерев'яні, тарілочки, все в зеленому, свічечки ароматичні, вази. 175 гривень. Ось така свічка. Аромат досить непоганий. І, можливо, він ще розкриється на два фітілька. Така зелена естетика, ще лампа, штучна рослинка, ціна знижена 275 гривень. Просто тарілочки з такими фактурними краями 160 гривень коштують. Підставки можна під квіти, можна під якусь статую, можна собі використати просто як столик, таку підставку, і ціна 2,5 тисячі, а ось ця 3,5 тисячі без знижки. Колір мармур. Різні дзеркала в асортименті є зі знижкою теж. В новинках кошики з ручками 1000 гривень. Натуральний матеріал. Ось такі кошики для зберігання 699 гривень, теж натуральний матеріал.
В новинках появилося багато кошиків. Бюджетна ціна 200 гривень, він такий невеликий. А в основному тут кошики досить дорогі, бо вони виготовлені з натуральних матеріалів. 849 гривень ось такий кошик без знижки. А ось ці кошики. Акція по 300 гривень, ну вони коштували і не так дуже дорого. 100 гривень знижки, ну 100 гривень це теж добре, хто придивлявся, можна купити. Вони теж непоганого дизайну, легенькі. І це натуральна сировина використана. Я думаю, що це просто папір. Тут більше схоже на якусь рослинку, тому ціна тут 849 гривень. На висушену, можливо, якусь водоросль, хто знає з чого. Різні варіанти можуть бути тут теж, бачите, різний матеріал інший. Красиві горщики, і тут завжди низька ціна 250 гривень, 13 см у висоти. На принти хороші знижки, додавалося ще, знижечок більше. Ось такі маленькі принти, фоторамки 50 гривень, 60 гривень, 125 гривень. Завжди низька ціна, знижок немає, 250-200 гривень. А ось цей, як малюнок акварелі, 225 гривень зараз. 449 гривень була ціна. Футуристичні свічнички на 3 свічки, колір ляни 350 гривень. З категорії завжди низька ціна, свічнички, скло 200 гривень. Ось ці кошики зараз по 600 гривень. Декоративні, інтер'єрні, з натурального матеріалу. Висота 37 см, ціна була 900 гривень. Ціну знижено на свічки ароматичні в асортименті. Зараз можна придбати за 135 гривень, а ціна була 175 гривень. Є пару варіантів ароматів. Я послухаю один з них. Закривається натуральною пробкою.
Приємний ніжний аромат, досить насичений, хоча він ніжний. Я думаю, що він ще розкриється. 135 гривень коштує така свічечка. Металеві таці, які коштували 800 гривень, зараз можна придбати за 500 гривень. Вони височенькі, хороший діаметр, 34 см, і написано, що це мідь, можливо, мали на увазі, що колір мідь. Не впевнена, що повністю це метал мідяний, а можливо і так. Чашечки для еспресо, висота 5 см, діаметр 7 см, колір такий бежевий, лате і ціна 100 гривень. Появилася ось така миска, ще кажуть манежниця, 275 гривень, висота 4 см, це для порційних блюд. Тут може поміститися 3 різних блюда. Тарілки, миски Сімон 185 гривень, 4 см висотою, сіро-бежева глазурь, колір такий пісочний, написано, що пісочний, 185 гривень, а ось ця більша 300 гривень, діаметр 24 см. Підставки, які коштували 1500 гривень, зараз можна придбати за 950 і 900 гривень. В металі, чорний. А це беруть під квіти, такі підставочки. Тут можна дві, ну і тут теж дві, тут нижче. В серії завжди низька ціна, ось такі вази інтер'єрні, в такому вінтажному стилі, особливо ось ці, нагадують античну вазу, 1650 гривень, а висота 44 сантиметри. На чорні кошики ціну знижено, зараз можна придбати за 325 гривень. Тут і метал, і така текстильна стрічка. Декоративні наволочки для подушок. Трішки додався асортимент, чохол 175 гривень ось такий, зараз зі знижкою 50 на 50, вони всі стандартні. Ціна була 250 гривень. З оксамиту 125 гривень. Непогані кольори, такі базові. З хутра 165 гривень.
Ще ось такі поліестерові чохли 225 гривень. Рожевий, гірчичний, фактурний. Нагадує мікровельвет. Обідній стіл і знижки на меблі від 20 до 60% і на всі товари, і кількість обмежена. На новорічні написано товари, але на меблі теж є знижка. От як тут поставили красиво на дощечку роздільну. <laughs> Презентація. Цікава. 4,5 тисячі зі знижкою коштує ось цей стіл. Стіл він не розкладується, такий, як є, з дерев'яними ніжками і біла стільниця. Ціна була 6,5 тисяч. А стілець, який ідеально підходить, він з цієї ж колекції Джевінт, якщо я правильно прочитала, ось цей стілець зараз за 1750 гривень, а ціна була 3000 гривень. Стілець з цієї колекції, що і стіл. Добре купляти разом, коли воно підходить в комплекті. Зі знижкою буде досить вигідно, тому що хороші знижки, ви порахуєте, що мінімально вам потрібно 4 стільця, а знижка на половину. І так само ж і стіл досить хорошу знижечку має. Ось цей обідній стіл коштує 7 тисяч і 8 тисяч в залежності і від метражу стола. Досить непоганий, з білими такими ніжками. Стільницю можна придбати окремо. Стіл обідній можна придбати окремо, не зрозуміло, що саме. Швидше всього, що стільницю можна собі придбати окремо, якщо ви хочете там, наприклад, до іншого стола. Ну, якщо співпадає розмір, не знаю. В цілому стіл обідній цей коштує 7 тисяч, в розмірі 90 на 150, висота 75 см, а ціна була 8 тисяч гривень, 1000 гривень знижки, небагато. І акція діє до 30.07, прекрасно, 26 року. 2250 коштують ось такий стілець, такі стільці, зараз хороша знижка, ціна була вищою 2700, а зараз 2250. З високою спинкою, з дерев'яними ніжками, оббитий тканиною.
Для тих, кого цікавить комод, зараз знижка теж 3750 з трьома шухлядами, з поличкою. І ціна була 5500. Три шухляди, одна полиця. І ось його характеристики. Вигляд досить непоганий, такий стильненький досить. І ось так відсовуються глибокі досить шухлядки, містки. Можна туди напхати всього потрібного, що вам треба. Ще в таких кольорах є. Тут поєднання білого і дуба, три шухляди, все те саме, 3750. Теж така ціна. Такий комод 3,5 без знижки, бо завжди низька ціна. Непоганий досить, він і шухляди має, і велику дверку бокову. Однодверний, 4 шухляди і одна полиця. А полиця, мабуть, там в тій дверці, коли ви її відкриєте, то буде поличка ще. За 3250 ось такий ще комод на 5 шухляд. Височенький досить. Такий за 4000, теж завжди низька ціна. 4 дверки, однодверна і одна полиця. 4000 гривень. Виставковий зразок. Є скол на шухляді, можна придбати 1700 гривень, а ціна була 3000 гривень. Десь тут скол є на шухляді. Візуально так не видно, не побачила. А ось тут, ну, ледь помітний ось такий от скол є. Можна його навіть спеціальною такою фарбою, мастикою зашпаклювати. Теж таке є. Хороша знижка, до речі, і непоганий там, я ледве помітила цей скол. Ніхто не буде бачити. Лампи підвісні, настільні. Красива лампа, ось ця. Верх. Такий текстиль спеціальний. І отут як кераміка. 16 номер. 16 номер зараз зі знижкою 1650 гривень на акції. Ціна була 2000 гривень. 13 номер, ось така лампа, більш офісна, кабінетна, металева, регулюється. Зараз 800 гривень, а ціна була 1300 гривень. Можна теж купити лампочки, LED-лампочки 135 гривень.
135 гривень не завжди підходить, ну як ви щось купляли в Юску, і саме так як в Ікеї були такі лампи, то треба повертатися і купляти тут знову теж. 135 гривень лампочки. Друзі, ми були в Юску. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.